Найкращий момент себе рекламувати як консультанта по причепах Урса – це під час зборки, коли ти лежиш під причепом і встановлюєш ось такі амортизатори. Не забувайте, їх перед встановленням обов'язково потрібно прокачати раз 5, щоб вони нормально працювали. Так що я працюю, а ви думайте, пишіть і телефонуйте, якщо вас цікавлять оцинковані причепи. Па-па! Ось в такому положенні має бути підкатне колесо, тобто тут моцно зажате, тут заходить в паз оцей, і колесо трішки вище піднімається, ну от до середини дишла. Прошу, будь ласка, як замовили, чого саме такий, як мене знайшли, чому Урса, ну, в такому плані.
Ну, подивився відео в Ютубі. Сподобалось, що пояснюєте, витрачаєте час на клієнтів. Подивився обзори на причепи, прийняв рішення двохосник взяти. Ну і що хочу сказати, велике дякую пану Василю, що він зробив і консультації, потратив купу часу.
Дякую вам за довіру.
Все пройшло, як би скажемо, не без якихось моментів, але в кінцевому випадку, ну, в результаті все прекрасно. Я задоволений. Річ класна, не на один рік. Зроблено все якісно, зібрано як для себе.
Це правда. <laughs> Це правда.
Тому велике дякую вам.
Дякую вам. Через YouTube знайшли чи OLX?
Чи через YouTube.
А, да. Нехай служить. Дякую вам. Щасливої дороги і <laughs> хай він вас тільки тішить.
Дякую.
Дуже дякую.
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 І вам дякую.